Веселими піснями, віршами та танцями зустрічали гостей вихованці дитячого садка «Берізка», що знаходиться у селі міського типу Вакуленчук Чуднівського району. Концерт відвідав і заступник голови Житомирської обласної ради Руслан Годований, за сприянням якого для музичного класу цього закладу було закуплено засоби освітлення та виділені кошти на придбання декору для вікон.
Сьогодні Вакуленчуківський дошкільний навчальний заклад «Берізка» відвідав Годований Руслан Миколайович, який і раніше турбувався нашими проблемами. І мені хочеться сказати, що завдяки Руслану Миколайовичу в музичному залі з'явилось нове освітлення, яке нам дуже подобається. Руслан Миколайович також нам посприяв у виділенні коштів на закупівлю нової тюлі, яка також буде прикрашати цей музичний зал.
На сьогодні у Вакуленчуківському дошкільному навчальному закладі «Берізка» виховується 87 діток віком від 3 до 6 років. В майбутньому саме вони, як і решта маленьких українців, будуть створювати нову історію нашої держави, говорить Руслан Миколайович.
Сьогодні дуже важливо все робити, щоб нове, молоде, маленьке покоління бачило найкраще, воно бачило навколо себе красу, бачило ідеї, бачило любов, тому що саме ці маленькі діти завтра стануть великими українцями, які будуть будувати нашу державу. Тому сьогодні основна задача – це вкладати в науку, вкладати в дітей, вкладати в любов. Саме ці речі зможуть побудувати Україну.